Просто жестяк. Все, ми чотири роки терпіли цю війну, а тепер шутки кончилися. Тепер ми будемо знищувати всіх росіян, які будуть претендувати на територіальну незалежність Європи. Отак. А Німеччина заявила, що не буде жаліти росіян, і буде всіх їх знищувати, хто шутки кончить. По всій Європі зараз перекриті дороги, бо везеться купи техніки до кордонів за Польщею. В Німеччині автобани перекриті для того, щоб військові колони могли легко пересуватися. В Лондоні зараз літають військові гелікоптери, туди доставляють чиновники. Бо Лондон це що? це центр прийняття рішення, це столиця прийняття рішень. Зараз туди позвозили всіх самих шиш шишок для того, щоб вирішувати, що робити далі. Отже, по всій Європі дійсно перекрито дуже багато автобанів. Це постійно публікуються десь. Тікток, в фейсбуків, Ютубі, але так ша швидко і блокується. дуже швидко. Блокується, тому важко побачити ці відео і за посиланням в шапці профілю в телеграм-каналі, ми там спробуємо показати ці відоси, бо тут знову ж таки заблокується за посиланням. Побачите. Отже, Німеччина дійсно поперекривала автобани, дуже багато там техніки їде. І дивіться, от в, в чому прикол: ракети залетіла на територію Польщі. Польща при цьому всьому не визнає це агресію проти Польщі. І Я зараз розповім, чому так і чому примінили саме четверту а, статтю, а не п'яту. Але ви маєте зрозуміти, що це провокація насправді Росії. По-перше прощупать Польшу, чи вона ведеться на ці провокації це ні чи ні? Тобто хотілося б, щоб Польща зараз все, ми запускаємо ракети по Росії, всім хан капець, всім хана. Але Польща прекрасно розуміє, що є така прокладка, як Україна, і легше воювати руками України і українців, так само як Європа це розуміє, ніж самі встряти в а, цей військовий конфлікт. Просто так кажу, бо це Тікток, зрозуміло. А, Бо Польща, яка економічно почала зараз зростати, вона впаде і доведеться всі ресурси на війну виділяти. Те саме там з інакшими країнами, з Німеччиною, яка економічно ледве ледве тримається. Тобто, для них зараз вписатися в цей двіж, це значить зруйнувати всі всі країни нафіг. Понял? просто життя. Тому насправді для своєї економіки і продовження існування країн в Євросоюзі вони все роблять правильно, що вони, типу, отак от відстраняються, кажуть, там нічого не бачили і так далі. Але чисто по-людськи це жесть. Ну реально Україною просто користаються, ні зброї нормально не дали, нам нічого для захисту і користаються нами як прокладкою від російської агресії. Зрозуміло, і це буде продовжувати ще довго. Я думаю, вполне можуть відрізати Латвію, Литву і ще Фінляндію на Фінляндію чи і може напасти там чи лініграду так повідрізають його все і залишиться, грубо кажучи, в легкій доступності Латвія, Литва, Фінляндія для Росії. А потім вони думають, будуть думати, що робити далі. По факту, це майже неминуче, треба чекати тільки якось чуда. така от історія. Заходьте ще в акаунт, там дуже багато новин зараз буде для українців, які розуміють цю проблемну ситуацію і хочуть заробляти, Будь ласка, за посиланням в шапці профіля заробіток онлайн з допомогою коротких відео, розповсюдження новин, і ми там показуємо, як зарплату ми за це платимо. Насолоджуйтесь такою можливістю.